Лікарю, допоможіть мені, в мене дуже напружені плечі, напружена шия, я весь напружений, в мене потім болить шия, бо я весь напружений, і треба щось з цим робити, бо я дуже напружений чи напружена. Такий запит часто останнім часом трапляється серед наших пацієнтів, тому я вирішив на одному з прикладів вам показати, що можна з цим робити і чому так відбувається, чому у багатьох людей напружується шия, напружуються плечі. Самий простий тест, який я часто прошу пацієнтів зробити, я просто ставлю їх в розслабленому положенні, стаю десь ззаду, або навіть вмикаю камеру телефону і прошу зробити глибокий вдих. І найчастіше глибокий вдих виглядає так. Я говорю, повтори, глибокий вдих. І все, кажу, от твоя причина твоїх напружених плечей. Що відбувається? Коли на вдохі плечі піднімаються вгору, дуже невеличкий простір грудної клітини звільняється для дихання. Тому що основні дихальні м'язи – це міжреберні м'язи, да, і діафрагма. А це як працює? Верхня частина грудина піднімається на вдохі, тобто ми піднімаємося вдох грудиною, нам треба відпрацьовувати ці м'язи. Потім роздвигаються нижні ребра, тобто вдох, роздвигаються. Бачите, грудина, плечі стоять на місці, а ребра як наче роздвигають локті. І потім живіт. На вдохі вперед, на видохі назад. На вдохі вперед, на видохі назад. При цьому ребра і грудина не рухаються. Якщо людина робить таку вправу собі 5 секунд вдох, 5 секунд видох і таких 5 разів сюди, сюди і сюди, вона постійно підтримує рухливість ребер, реберно-хребцевих суглобів, тоді нормально рухається шийно-грудний відділ хребта і немає цього зажиму. А як відбувається цей зажим? В чому його проблема? Тому що для того, щоб м'язу, який кріпиться ось сюди і болить у людей, підняти плече вгору, він має бути прикріплений десь вище. Тому що якщо буде прикріплено на цьому ж рівні, рух буде назад. А щоб вгору, треба, щоб навіть вище, ніж оця точка. Тобто він має бути прикріплений куди? Правильно, ось сюди. Тобто тут є лінія, де кріпляться розгиначі шиї, і верхня порція, багато м'язів, там довгі, короткі, верхня порція Подібного м'язу. В общем, всі ці м'язи прикріпляються у основи черепа до голови. А тепер дивіться фокус. От у вас є голова, отут плече. І м'язу, щоб підняти плече, треба схватитися за голову і тягнути плече вверх. Що робить голова? Щоб вона не впала якби в штани, получається, голова упирається, якби здавлює весь шийний відділ, і щоб два плеча, які схватились за голову, тягнуться наверх, за счет того, що голова вдавлюється в шию. Ні, так не должно бути, так не повинно бути. Ці м'язи, їх функція зближати шию і плече при нахилах голови. Тобто це набагато легше, набагато менша нагрузка, чим зближати шию і плече підйомом плеча. Тому такий рух, особливо якщо він відбувається при кожному диханні, не фізіологічний, ненормальний. І коли ми А чому так і трапляється? Перше, дуже часто у людей зажаті ці верхні ребра, дуже болісні ці міжреберні проміжки, і вони не можуть вільно дихати. І коли ми пропрацьовуємо цей відділ, у них як розкривається грудна клітина, плюс оці закручені плечі, які перед телефонами всі сидять, да, ми розпрацьовуємо, розкриваємо, відкривається нормальне дихання, зразу полегшення в плечах. Друге, за рахунок малорухомості реберно-хребцеві суглоби теж знерухомлюються і обмежується рух. Ми відновлюємо рухливість реберно-хребцевих суглобів, міжхребцевих суглобів і одразу починає краще рухатися грудна клітина в акті дихання. Плюс діафрагма, тут є ніжки діафрагми, які теж часто спазмовані, ми пропрацюємо і людина починає дихати живіт. От. Чому ще буває такий зажим? Часто люди в стресі так втягують голову в плечі, такий інстинкт, такий рефлекс, і потім так і залишаються там, бо ну, якби стрес пройшов, а напряження осталось. І тоді, щоб голова, ну, щоб її відпрацювати, треба зняти ці всі емоційні напруження, якось їх пропрацювати, і рухливість відновлюється. І ще одна причина, дуже часто за рахунок вимушеного такого частого положення вперед, комп'ютеру, телефону, м'язи передньої групи, згиначі, якби в нормальному тонусі, а задні, за рахунок того, що постійно напружені, вони втомлюються і стають гіпотонічні, людина їх не відчуває. І потім, коли голова нахиляється вперед, є ризик, що вона впаде. Тому людина підставляє плечі інстинктивно, щоб трошки якось голову підтримувати. А розгиначі шиї не працюють як слід. І коли ми відновлюємо роботу нормально розгиначів шиї, там і холка у жінок уміншається, і голову легше тримати, і одразу і напруження в плечах шиї зникає. Чим шкідливо ще це напруження? Воно обмежує рухи хребців шийних і верхніх грудних, тобто там Порушується живлення тканин. Перше, що відбувається, там протрузії грижі, да, які всі бояться. А друге, що відбувається, коли перенапружуються м'язи шиї, порушується відтік від голови, лімфи, спинномозкової рідини. І тому виходить, що в голові не вистачає живлення, тому що коли потрібно більше живлення і тіло вимушене підняти трохи тиск, щоб дати більше крові, а відтік не посилюється. І людина, ну, відчуває навіть при невеликих коливаннях артеріального тиску ну, дискомфорт в голові, тому що немає нормального відтоку. І коли ми цей відток відновлюємо через зняття напруження, одразу покращує живлення голови, розумова працездатність, емоційна стабільність і всі інші приємні бонуси. Тому розумійте, що від чого виникає цей зажим, як з ним справитися, і робіть правильні висновки. Якщо не справитесь самі, ласкаво просимо, ми вам допоможемо. Будьте здорові!